Вітаю всіх, Кучерявий сад, передмістя Львова, Оля Кучерява, початок серпня. Люблю роздивлятися різні сорти троянд у інших садочках, у інших блогерів. Люблю роздивлятися світлини, котрі виставляють на платформі Facebook. І перш ніж подивитись на назву, пробую вгадувати самостійно сорт. Це дуже захоплива <laughs> така гра. Хочу щось схоже запропонувати сьогодні. Даватиму описи, а за описами ану-ану, чи здогадаєтеся, про який сорт мова. Звісно, відповіді всі будуть, і підписи, і словесно, але в кінці опису. Інколи дуже складно, складно відгадати сорт, бо є багато схожих. Навіть власники не завжди розрізнять. До речі, поділюся своїм таким методом трішки стримувати жагу до купування нових сортів. Коли щось придивилася собі, відразу згадую, а який ж схожий сорт у мене є, що в мене є схожого? І, як правило, кілька схожих. Ну, маю я вже такого типу троянди, ну, досить з мене. Ось так пробую себе стримувати. Не завжди, звісно, спрацьовує, але в основному так. Ще одну детальку повинні обговорити. Я розповідатиму характеристики, як виглядають троянди у нас на Львівщині. Там, в південних регіонах, думаю, що вони, особливо щодо розмірів, перевищують ті числа, котрі називатиму. Це раз. А якщо ці трояндочки першорічки, тоді озвучуватиму заявлені вивідником параметри. Ось так. Покажу 24 сорти. Якби сама отак вгадувала і загинала пальці при правильному вгадуванні, <laughs> навіть не знаю, скільки з 24 би в мене вийшло плюсиків. Особливо, якби хтось показав троянди, які не ростуть в моєму саду. Пробуємо перевірити себе. Всі трояндочки зазняті у вранішній росі на світанку. Ну що, поїхали? Чайно-гібридна, сучасна з 2019 року, красуня на зріз. Квіти тримає неймовірно довго, не печеться від дощу, не страждає, тримає квіточку з 2-3 тижні точно, як на зріз, то на зріз. Такі моднячі, пудрово-фіолетові відтінки, здорова, 110 на 60.
Монмартр. Ця манюня, низенька, кругленька, японочка, десь 80 на 60, у кофейно-фіолетових тонах дуже рясна, дуже багато квіточок у суцвітті. Квіточка теж стійка до всього, але тримається не так довго.
Іорі.
Це також на зріз чайно-гібридна, невелика квітка, сантиметрів 8, ну 9, але такого гірчично-кофейного тону. Теж дуже довго тримається і дуже рясно квітне. Десь приблизно 110 на 60 кінцеві розміри мали би бути. Всі ці трояндочки без аромату. Посадила собі її навесні, то вона так активно нарощує кущ і без кінця квітне, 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 квітне. Одні відквітають, інші пагони з цілими такими суцвіттями нарощуються. Тоффі. Трояндочка, котру я називаю сестричкою Іорі. Показники майже ті самі, десь 80 висоти, 60-70 ширини. Дуже рясне квітування невеличких квіточок у суцвіттях. Квітка тримається, японочка, підказочка. І у багатьох садах, бачу, садять їх поруч. Я зробила те саме і не пошкодувала. А колір який незвично класенний, він такий бусково-ягідний, приглушений. Тут у вранішній росі так не видно, дуже класний колір. Отже, хто це є? Аої. Сорт, котрий і красиво фіолетово-бусково-рожевий, ось такий. І купила заради аромату, пишуть пахощі вербени та яскраві нотки цитрусових. Я так не вмію описувати аромат. Кущ метр на 70, такий немаленький. Квіточка не надто стійка ж як до спеки, так і до дощу. Клод Брасер. Ідеальна трояндочка у всьому. Вона яскрава, вона довго тримає квітку, вона стійку має квітку, кущик гармонійний, надзвичайно здорове листя, кругленький, діаметр десь метр.
Ну, чого їй ще бракує? Квіточка, правда, невеличка. А ще й скидає сама квіточки разом з квітконіжками, а не смітить пелюстками. Чого їй ще бракує? Хіба аромату. Кому подобається такий колір на зеленому тлі, ось такий гармонійно круглий яскравий акцент, було б неймовірне видовище. Так, фільмування без прикрас, все як в житті, і відквітле, і заквітле, і тривало квітле. Ну, сорт справді чудесний. Cherry Girl. Одна з найпопулярніших та найвідоміших, найсвятковіших. Я так легенько підказую, але тут і без підказок, я думаю, з перших кадрів всіма впізнана, не то плетиста, не то кущова красуня. Квіточки медово-жовтаві, такі мідно-жовтаві, з різними-різними переливами і ароматом, якщо їй хочеться пахнути. Інколи пахне неймовірно, а інколи ні. По-всякому. Велетенський кущ, десь 2 метри на 1,5 точно. Квіточку окремо тримає недовго, але ось ці квіточки з'являються впродовж усього-усього сезону без перестанку. Абсолютно впевнена, що ви здогадалися. Golden Celebration. А ось цю не знаю, чи хтось взагалі впізнає. Ну, от ні в кого більше не бачила у садах, де полюбляю прогулюватися. Квіточки, які тільки не мають відтінки, вони такі кучеряшечки. Там все, що завгодно, і персиковий, і помаранчевий, і абрикосовий, і жовтавий, різні-різні. Квітне суцвіттями шраб, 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 шраб. Він високий, десь 1,20 м і шириною 80 сантиметрів. Ну, похиляються квіточки. І якщо його не зв'язувати, це такий павучок, який розкидає гілячки, і лише на кінцях тих гілячок ось така неймовірна краса. Джеф Л'Артист. Делікатна, ніжна, витончена, але дуже стійка, така інтелігентна, з манюсінькими квіточками на кілька сантиметрів, у тонах від світло-рожевого до насиченішого.
Гілочки, ну такі тюнюсінькі, як ниточки, але так тримають дуже рясні суцвіття. У мене не перестає квітувати від початку червня. Пишуть, що може бути велика і широка, до метра 50. Моцартс леді. А цей хлопчина біля леді підспівує їй також безперервним квітуванням. Квітка значно більша, але не надто, десь 8 сантиметрів. Недовго тримається, та таких квітів дуже багато. Ну, недовго це 5 днів на сонці тримається. Здоровий, рясний, кущик метр 20, десь на 80. Боскобель. Невеличкий кущик, невеличкі несподівано квіточки, десь 4-5 сантиметрів. Така собі лавандова патіо-трояндочка, що квітне безперервно, майже безперервно. Лавандер Флава Циркус. Ще не втомились. <laughs> Цю не характеризуватиму, назви сама не знаю. Якби хтось підказав, було би прекрасно. Точно чайно-гібридна, квітку тримає дуже довго і листя глянцеве, надзвичайно стійке і здорове. Невідомка, а раптом стане відомкою. А оцього рекомендувала би всім. Тут можна не описувати, тут настільки специфічні квіточки і суцвіття, що хто хоча б переглядав картинки з сортами троянд, точно його впізнає, точно-приточно. Але це шикардозний сорт, розкішний сорт, він надзвичайно здоровий, гармонійний кущ. В когось він більший той кущ, метр 20, в когось він менший той кущ, в когось ще більший. Сонячна, яскрава троянда, святкова троянда, здорова, невибаглива. Ну, це максимум ефекту з мінімум затрат зусиль з оцим прекрасним сортом. Завжди у квітах, але й самим листям можна милуватися. Глянцеве, блискуче, таке чисте, не хворіє. Ханзенштадт Росток. Не то плетиста, не то шраб. Трояндочка, що мене особисто торкає до глибини душі. Чим? Палітрою своїх відтінків та аромату. Квіточки. Квіточки так романтично нахиляються, тримаються з 5 днів, але за щораз з'являються нові і нові.
Обов'язково потребує опори. Сама себе тримати не буде. Але в цьому, в її похиленості, і є певний шарм. Остинка Вільям Моріс. Ця красуня не зрадить і не підведе за жодних умов. Завжди ефектна, тому бажано для переднього плану, ще й невисока, до 80 см. Квітне на кінцях пагонів. Штивно сама себе тримає. Є три схожих сорти від одного вивідника. Вгадаєте хоча б один. І прекрасно. Квітка тримається довго, вона значно темніша, не реагує ні на дощ, ані на спеку. Вирви око, неймовірно яскрава, здорова, постійно квітуча, рясно квітуча, десь до 90 см висоти, флорибунда з такою дивацькою назвою Супер-трупер. А цю знайти, аби придбати, той ще квест. І чому? А тому, що дуже тривале квітування, стійкість і квіточок, і листя до погодних умов, до захворювань і так далі. Посадила її біля супер-трупера, щоб трошки розбавити цю яскравість. І обидва сорти весь час прикрашають клумбу. Це сорти для парадного місця точно, 100%, але не переднього плану, бо красуня може досягати й метра 50, а шириною десь 60 сантиметрів. Ось така вона, ось така. Я думаю, також більшість здогадалася, що це поезія. До речі, такою популярною є поезія американських вивідників. А ще є одна поезія, не американка. Зараз перед нами флорибунда з квіточкою чайно-гібридної троянди з такими гарними кольорами та любить вкриватись ластовинням. День-два, і вона вся в крапинку. Листя здорове, борошнисто може хапати. Кущик метр 10. Розкриваючись, квітка показує серединку і тримається приблизно з 5 днів. Та, як вже говорилось, виганяє за щораз свіжі та свіжі пуп'янки. Не пахне. Міс Пігі.
Невисока гарнюня флорибунда до 80 см, але вузька до 40 см. Всі квіточки у такому щільному суцвітті, квіточки круглесенькі, невеличкі, 6 см, так приблизно. На сонці не печуться, від дощів не замокають, не пахнуть, листя гарне, глянцеве і дуже штивна, сама себе тримає. На передній план сміливо. А назва язик можна скрутити. Yours in continued friendship. А ця моя улюблена красуня має рідкісне забарвлення, нюдово-персиково-рожеве. Привертає увагу, хоча любов, як ми знаємо, то <laughs> слабологічна штука, бо і хворіє, і вигинається, потребує 100% опори, вся лежатиме на землі без опори. Шраб 1,50 м на 70 м. Остинка Шефердес. Монстрик широченний 2 метри, височенний 2,50. Увесь в квітах, увесь час в квітах. Квіточки дрібненькі, з відкритою серединкою, з тичинками. Та такий рясний і прекрасний, здалеку такий ландшафтний і видочний. І не хворіє, і зимує без вкривання. Не страшні йому ні сонце, ні дощ, ні сніг, ні вітер. До речі, штивний, але обв'язувати варто. Ну просто красень. Jackie's Favorite. Сорт для парадного місця, якогось центрального, але де є багато місця, бо він величенький. Ще одна дамочка, що потребує багато місця, але у ширину, приблизно 1,5-2 метри. А ось у висоту сантиметрів 70. Квітне безперервно, вона ґрунтопокривна. Квіточки у вигляді чайно-гібридної і ще й пахнуть. Потребує сонечка і сама як яскраве, веселе сонечко для хорошого настрою. Надя Миян Декор. Передостанній наш сорт – персикова кучеряшка. Плетиста, але росте у мене виключно як шраб. Надзвичайно колюча. І пагони завжди світло-салатові, ніколи не темніють. Квіточка довго не тримається, до 5 днів, але ж гарнюня, гарнюня. При повному розпусканні, правда, показує свою серединку. І завжди квітує рясними суцвіттями. До речі, великих квіточок. Ну так, середньо хвороблива. Люблю її.
Полька. І на носі у нас останній сорт чайно-гібридної, але для мене вона теж як шраб. Високий до 1,50 м і відносно широкий до 70 см. Свої коралові голівки під кінець квітування сором'язливо опускає. Лоран Каброль. Ось і все. З тестом ми справились. Можу вас привітати. І з яким результатом вас привітати? Скільки з 24? Ану, ану, цікаво. А я вам дякую, що взяли участь у такій а-ля вікторині, витратили свій час, послухали про сорти, можливо, якимось навіть зацікавилися. Рада буду відповісти на всі запитання у коментарях. Можливо, не так відразу, не завжди є час відразу відповідати, та я на всі коментарі, всі без винятку відповідаю. Ще раз дякую, до зустрічі, слава Україні!